Мілок сорок два К, і сьогодні я зроблю обзор на мої мініфігурки, тобто солдатиків. Ось як вони виглядають. Я поділив на дві групи. Одна із компанії Гмен і друга із lego китайського. А деякі, ну, нормальне lego. Тож, спочатку обзор на такого солдатика. У нього є така шапка із надписю ю ен і якесь оружие. Ну, це мені дуже нагадує Мак десять. Мак десять або Юспі. Ну, я не знаю. Подивимось. Далі наступне. Це, це такий солдатик із дробовиком. У нього тут пов'язка на голові, рюкзак ззаді е, і сам дробовик. Далі в нас іде цей військовий. У нього е, такий костюм, ніби на пісок маскирується або на якийсь певний вид трави. Е, у нього мас, ну, в нього шапка якогось командира і якийсь орел. Далі в нього е, якесь оружие. Я не пам'ятаю, ну може це джі ар тридцять шість сі. Далі останній із Гмен, це у нас такий, ну, чорненький із кепкою, а тут, а тут уже не ю ен написано, а лев якийсь білий. Далі тут зброя в нього, оце я вже не пам'ятаю. І сіре якесь. У наборі був, він прятався за камнем, тому і зрозуміло. Тобто такі солдатики. Негмен. Перший у нас іде якийсь військовий робот із окулярами і гранатометом. У нього дуже гнучкі ноги, вони так можуть на шпагат сідати. Ну, це китайський производитель такий. Ну, тут я чуть-чуть руку поламав, кепка така. Так, не можу навіть стати. Ну, поставимо, щоб лежав. Далі у нас іде військовий із снайперською винтовкою. Ну, це, я думаю, ем сорок винтовка. Або якась там А В М. Далі кепка, мікрофон, наушники, ну і, і, ну і замаскирований одяг.
Далі в нас іде мій найлюбимий, той, що у мене на аватарці стоїть. Не стояв. Це такий солдатик, у нього є бронежилет. Далі М, МП, М П п'ять, ну, салатовий костюм. І найголовніше це спеціальний шолом, у якому є тепловізор. Тепловізорів у мене є много, але шапок таких лише одна. І останній це такий, такий дядьо із огнеметом. У нього така шкіряна, шкіряний одяг, такий порватий. Далі в нього вуса, шолом і вогнемет. До речі, я з lego, до речі, я з lego показував, як скласти вогнемет, можете подивитися. Ну що ж, дякую всім за перегляд і всім пока-пока.